Вороги України. Абрамович, смотрящий за Харковом від О П З Ж. Абрамович вдало заробляє мільйони на корупційних та навіть бандитських схемах в Україні. Так нардеп маленькими, але впевненими кроками взяв під власний контроль всю містобудівну та земельну діяльність міста мільйонника Харкова. Тобто, фактично, згаданий раніше Сергій Кузьмін є певним васалом нардепа Абрамовича, його маріонеткою, через яку нардеп просуває потрібних людей на посади та має корупційний вплив на містобудівну та земельну сферу міста. Не дивлячись на те, що Кузьмін є заступником з питань цифрової трансформації, він отримав повноваження на управління зовсім іншою сферою місцевого адміністрування, яка абсолютно не пов'язана з його посадовими обов'язками. Було викрито, що замголови з питань цифрової трансформації Кузьмін Сергій та його довірені особи в приміщенні Б Т І на площі Павлівській, чотири здійснили несанкціонований доступ до електронних терміналів з держреєстром ДАБІ. Існують достатні дані вважати, що вказаний акт саботажу був здійснений за вказівкою Абрамовича, який хотів отримати неправомірну вигоду за реєстрацію декларації на будівництво.